Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля. На столі в нас Unmatched пригоди дивовижні оповідки. Це коробка Бігфут проти Робін Гуда проти коробки дивовижні оповідки. І це вже друга частина. Якщо не дивилися першу, переходьте, дивіться, що у нас там було. Там у нас була підготовка і трошечки ми навіть наваляли королеві мурах, як мені здається. Так, ем, в принципі, що? Е, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, ви, ви, в принципі, все в курсі знаєте. Тому наливайте собі келих чогось смачненького, кави або чаю, а ми будемо розпочинати. Так, ну що, Ілля, ти готовий?
Да.
Чи що розпочинати? Продовжувати. Що ж тут розпочинати? Так, ну що, хто у нас перший? У нас перший Нетля. Нетля буде йти або до мене, або до тебе. Е, що ти скажеш?
Ну, давай до мене.
Є чим захищатися?
Б'є.
Тоді Нетля приходить до тебе і буде тебе бити. Лик неминучої загибелі. Якщо надруковане значення карти суперника чотири або більше, ігноруйте це значення. Тобі два летить, але ти береш одну карту. Угу. Добре. Поїхали далі. Гравець номер два. Гравець номер два це я. Так, гравець номер два це я. Хм. Ну, давайте я спробую атакувати засідкою тарантула. Що в нього? Одиничка! І, відповідно, якщо суперник... Так, під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, скидає карту, перевертає, в нього три! Хо-хо-хо-хо! П'ять проти одинички. Чотири! Чотири тобі, тарантуліще, влетіло. Але тут хитрощі, тут треба це все за- замішати. Тут це треба замішати, але тепер я можу відскочити на кудись на дві комірки. Кудись на дві комірки. Слухайте, ну мені треба все одно щось з тим робити і, і мені або...
Спробувати отут добрати карти. Так, може тут спробувати добрати карти, якщо я сюди на дві комірки відстрибну. Потім зроблю маневр.
Як ти?
А я, від... я ж атакував і відстрибнув на два.
Угу.
Так, тепер я хочу зробити... Хоча я можу його ще раз таким чином атакувати, але в мене нічого на захист не буде. Давайте маневр. М-м- перегрупування, перегрупування, перегрупування. Слухайте, ну мені засідка сподобалася, як я його лупанув. Мені засідка сподобалася.
Так, візьми карту.
Ні, це ж мені тоді потрібно скинути.
Ну, перебування.
А, ну тоді нема сенсу цього робити. Тоді нема сенсу цього робити. Давайте зробимо тоді наступним чином.
Вирішую.
Давайте. А я вирішую. Да, я вирішую. Я вирішую. Можливо, навіть повернутися. Раз, два. Я вирішую так повернутися.
Ти впевнений?
Е, да. І в мене є ще маневр. Ще маневр, маневр, маневр. Е, давайте я спробую.
Так ти атакував, відстрибнув, зробив.
Раз, два. Я атакував, відстрибнув, потім зробив маневр. М-м, так, ну тут я поки що і залишаюся. Тут я поки що і залишаюся.
Ти все?
Так, я походив. Королева мурах. Атакує. Атакує е, Бігфута. У-у-у, феромоне, феромонове шаленство. Під час бою додайте плюс один до значення цієї карти за кожну відкриту карту ініціативи дивний феромон. Нічого не відкрито. Тому вона чотири на чотири, ти її посунути не можеш, але сам можеш кудись від, відскочити, якщо хочеш.
Вона мене. Ні.
Не хочеш. Тоді дивний феромон з'являється.
Хоча. Понятно?
Відскакуєш?
Да.
Ага. З'являється дивний феромон, поки він нічого не, в нього немає. І тарантул. І тарантул з'являється, і він буде рухатися, когось бити. Когось бити. Ну, давай спробуємо, хай мене буде бити. Він приходить і буде атакувати. Я буду захищатися перегрупуванням для того, щоб карту собі відновити. Вау! Ху-ху! Хитрощі. Ні, замішуй. Я захистився і ще і... У, вартові Шервуда. Це непогано, це непогано. Мені подобається. Так, і гравець номер один.
Е, гравець номер один це ти.
Да. Що я буду робити? Звісно ж, я буду добивати цю штуку.
Да, винось його до біса.
Наконец-то.
Супер, це була перша дія.
Друга дія маневр.
Угу. Можеш добрати карту.
Добрав.
Угу. Окей, поїхали, Нетля. Пуньк. Е, так, гравець номер два. Нічого, королева мурах, все, іди гуляй, тебе вже немає.
Фероном прибирай. Феромон.
Феромони, тебе немає, а ти кладеш сюди ще павутинька. Ти кладеш сюди ще павутинька. А, підходить? Поїхали далі.
Да.
Так, ну окей, ми знищили цю королеву. Нам треба ще тарантула лупанути. Е, півжиття залишилося в нього. І далі можна на нетлі зосередитися. Так.
В тебе є прям с...
Нетля.
А, окей.
Е, Нетля буде рухатися або до мене, або до тебе. В тебе є щось на, на захист?
Да.
То до тебе чи до, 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 до мене? До кого?
До кролення.
До кролення. Приходить до кролення і буде бити кролення. Каверза. Ха! Каверза в каверзу. Ха-ха-ха. Круть. Так, поїхали далі. Гравець номер один.
Угу. Так. Добре. Маневр.
Угу.
Один, два.
Угу.
Один, два.
Так. Ти будеш атакувати Нетлю, да?
Ну, ось так.
Угу. Хто атакує?
Бігфут.
Бігфут атакує Нетлю. Лик неминучої загибелі. Негайно, якщо надруковане значення карти суперника чотири або більше, ігноруйте це значення, а в тебе удар з розгону під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значення цієї дорівнює п'ять, але надруковано три. п'ять проти одного. На чотири йому летить. Красунчик. Піймав його на цю карту. А! Круть. Так, ти не береш карту. Тому що не береш. Е, гравець номер два це я.
Тікай або бий.
Ех, тікай або бий. Е, ну, бити його тоді, коли воно отам от сидить в павутинні.
Бий. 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 Я вірю в тебе.
Ти віриш в мене, да?
Да, я вірю в тебе.
Е, ну, давай я буду засідку знову застосовувати.
А.
Вау, хитрощі! Супер, нормально, два. Ти як тасував? Ти, ти так відтасував?
Че... Ні, чесно, я чесно, то чесно.
Чесно тасував? Ну давай, відкривай. Якщо там буде п'ять, ну, двічка. А, двічка. В нього традиційна одиничка залишається.
В нього одиничка.
<laughs> два плюс два.
Капець.
А, в нього залишилася традиційна одиничка. Я можу відстрибнути. Я можу відстрибнути.
Відстрибуй.
Ну, я чисто гіпотетично його і добити можу.
Ну, якщо можеш, добивай.
Я чисто гіпотетично його можу і добити. Тобто, якщо я відстрибну сюди, на павутинку,
Ух ти.
то я можу друге, другою дією мисливським а, оком його просто намагатися добити.
Давай ти перетасуєш, щоб нічого не думали. Мало ли.
Щоб не було такого, що хтось щось підтасував. Слухай, ну це якщо... А, ну там на захист немає, там тільки на атаку. Він атакує сильно, не захищається. Він, в нього, в нього немає захисту на шість.
Да.
Тому давай, відкривай. Три! Відповідно, два летить в нього і... Пабу! Тарантул знищений. Але мені здається, я третю використав вже, да?
Це буде погано.
Чого? А, ні, другу.
В тебе є на руках?
А, ні, немає третьої на руках. Так, але я вбив, і я можу кудись по поскакати. У мене, в принципі, небагато чого, але і скакати нікуди не потрібно. Я залишаюся тут. І тарантул пішов до біса. Так, Нетля просуває. Скоро в нас міст е- зруйнується. У, а я міг би отут.
А міг. До речі, да.
Міг, да. Якщо я зараз буду ходити, то я, в принципі, зможу... Мені є що скидати? Ну, в принципі, якщо що, скину щось. Так. Слухай, ну мені подобається, дивись, ми, ми двох помічників винесли, і мені здається, у Нетлі шансів просто вже немає.
Да. Це точно.
Ну, поїхали. Гравець номер два – це я.
Є щось скинути? Хоча тобі треба спочатку маневр зробити, щоб скинути.
Е, ну, очевидно, да. Маневр. О, так мене ця карта, в принципі, особливо і не потрібна.
Скидай.
М-м- Давай зробимо ось так. Раз. А, а тут можна залишити.
Павутинку прибери, ти на неї став.
Раз, два. А вона не прибирається.
А.
Вона не прибирається.
Тоді ти можеш стати в зелену зону?
Я в зеленій стою.
А.
Якщо що, буду стріляти. Але я скидаю ось цю карту для того, щоб подивитися дві карти.
Да, подивись. Показуй.
Е, і там, і там невимовне, а, невимовне жахіття, а тут непереборний жах.
Непереборний скидай. Чи ти будеш зараз атакувати?
Е, ні, я краще буду зараз атакувати його.
Ну, тоді залишаю цю.
Я оцю штуку. Я оцю скидаю, цю залишаю, і тепер дивіться, що я роблю.
Бий на два.
Я атакую його грабіжкою, розбійником, він захищається. Але в нього під час бою у мене негайно. Скасуйте всі ефекти карти суперника, ігноруйте її значення оборони. Тобі летить два. Нетля.
А де?
Що ти там йому вже на, на цей накрутив?
А де?
Що ти шукаєш?
Дев'ять.
Яких дев'ять? Ти дев'яносто йому хочеш поставити, чи що?
<laughs> Ну тут дев'ять, а тут нуль.
Постривай. Що, що, що?
У нього було одинадцять життя, нічого не цей.
А, одинадцять його було? Я зрозумів. Я просто намагаюся зрозуміти, що ти там крутиш. <laughs> Так, окей. Е, я походив, в мене одна карта залишилась. Так, е, ти ходиш. Ти ходиш. У Нетлі шансів, мені здається, взагалі не, взагалі не залишилося. Що, хто?
Бігфут.
Бігфут б'є Нетлю. Б'є. <laughs> А, дикість. Після бою, якщо ви перемогли, завдайте одне поранення кожному бійцеві суміжному з Бігфутом. Кролень теж отримає одне поранення.
Так, окей.
Тому що він теж суміжний.
Там чотири життя залишилось.
Е, да, але потрібно це все перетасувати. Е, в тебе ще одна дія. Він буде атакувати, до речі. Ну, якщо що, я захищуся. У мене є одна карта на захист.
Та нащо в мене кроні? Маневр.
Можеш відійти, щоб е, собі карти добирати.
Угу.
Так, добрав собі карти, да?
Нетля.
Ну, Нетля ходить. Е, е, мені захищатися.
Ну, давай.
Захищаюсь. Вартові Шервуда. Після бою візьміть одну карту. Поверніть загиблого. Він атакує. Під час бою збільшити значення цієї карти на плюс один за кожний зруйнований міст. Слава Богу, ще він не зруйнований, але цього ходу буде зруйнований. Тому чотири проти трьох. Він таки вбиває мене. Після бою візьміть одну карту. Ага, наскрізний постріл. Поверніть загиблого розбійника, якщо такий є, на будь-яку комірку в зоні з Робін Гудом. Є такий. Е, давай кудись сюди повернемо поки що. Так, ти у нас тут був, да?
Да.
Після бою розмістіть Нетлю в найближчу порожню, порожній початковій комірці. Е, Ну, ладно. Най буде так, щось я не подумав про це. Ну, окей. Е, руйнується міст. Розмістіть нетлю в комірці суміжній з героєм з найменшим здоров'ям. Найменше здоров'я — це в тебе.
Давай.
Найменше здоров'я в, це, в тебе. Кожен гравець кидає одну карту.
Знову.
Угу. Я свою єдину карту скинув. Ха-ха-ха!
Давай я буду ходити.
Де зараз дізнаємося.
Та будь, будь ласочка.
Зараз дізнаємося. Так, бо він же ж може так находити, що... Скільки в тебе? одинадцять життів, да?
Я видержу.
Ти витримаєш?
Ну, звісно.
Ну, добре. Обирай, хто буде перший. Нетля! Просив. Він тебе б'є.
Ну, бий. Я не буду захищати.
Ти не захищаєшся, тобі на два летить каверза. Непогано. Тобі щастить.
Понятно.
Другий гравець, ну це... Що мені робити, незрозуміло. Я беру одну карту, це грабіжник.
Один, два, ти можеш прийти і вдарити.
Я можу його, я можу його на два, да, лупанути. Раз, два. Б'ю його.
Угу, це добре.
А, слава Богу, якщо надруковане значення ні, після бу... Ага, ну мене скасуйте всі ефекти карти суперника, ігноруйте значення. Ефекти всі ігноруються, на два летить. Що, два житті залишилося?
Да.
Ну, у мене карт нема.
Та це не проблема.
І ти. Хо-хо! Кроленяка підскакує і своїми рогами просто виносить цього нетлю в хлам. Слухай, ну мені здається, це один з найшвидших е, боїв, в принципі, в цей дивовижний, е, дивовижні оповідки. І це просто <laughs> нам неймовірно везло.
Нам везло.
Особливо тут два рази з хитрощами поспіль.
Ну, да.
Це просто щось неймовірне. Ну дивись, насправді ці бійці, вони... Я думав, що ми... Я так і думав, що в нас буде легко, тому що і той, і той боєць заточений на додаткові карти. А для дивовижних оповідок дуже важливо добирати карти.
Да.
Але нам, в принципі, <laughs> просто ми дуже швидко повиносили у тих всіх негідників.
Да.
І все. І, і...
І ми спокійно забрали.
Да, він тільки один міст встиг зруйнувати і все. Благо, що так що, ну, ми просто його виносили, та й все.
Угу.
Просто його, просто їх виносили. Ти спочатку йому на п'ять наваляв, потім ти йому наваляв на чотири, да? Потім я йому на два.
Ну, можливо, я не пам'ятаю.
Да. Потім що? Потім, е, потім, потім, щось, що, що, що ще потім було? Ну, коротше, мені здається, що ми його просто фізично завалили оцім, ну, і кролень його вже запечатав фінально. Прикольно, прикольно. Я думав, да, я думав, що він ще буде е, трошки довше битися, ніж... Скільки ми раундів, цікаво, зіграли? Мало, мало раундів зіграли. Треба буде подивитися потім. Добре, ось така в нас фантастична перемога. В бою має залишитися тільки один. В даному випадку у нас двоє. Ми в кооперативі грали. Нетля не залишився, і його посіпаки теж не залишилися. Тому час ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!
Пока.